Вітаю! Ви на каналі "На дорозі". Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Питання: в якому напрямку дозволено продовжити рух чорному авто? Не поспішайте з відповіддю, подумайте та напишіть у коментарях ваш варіант. Згідно зі статистикою, 20% людей відповідають невірно. Варіанти відповідей. Перший варіант прямо та наліво, другий тільки прямо, третій рух зовсім заборонено і четвертий наліво. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях. А після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. І так, це те подібне регульоване перехрестя. Нас цікавить тільки чорний автомобіль. Він знаходиться на крайній правій смузі. На перехресті встановлено знак напрямку руху по смугах. Також працює світлофор із додатковою секцією. У додатковій секції світлофора горить зелена стрілка, що вказує ліворуч, тобто рух ліворуч не заборонено. Проте сигнал світлофора, як думають багато водіїв, не скасовує вимоги знаку напрямку руху по смугах. Тобто чорному автомобілю дозволено рух тільки прямо, але сигнал світлофора в цьому випадку дозволяє рух тільки наліво, оскільки в основній секції червоний. Отже, чорний автомобіль не може проїхати перехрестя в прямому напрямку. Правильний варіант відповіді – відповідь номер 3. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.